Готові до прес-конференції?
Абсолютно. Дякую. Мене звуть Гаррісон Велс. Сьогодні розпочинається майбутнє. Робота, яку ми виконали із колегами, змінить наші уявлення на світогляд, збільшить межі дозволеного, створить стрибок у медицині, призведе до нашого прогресу. І повірте мені, це майбутнє настане швидше, ніж ви зрозумієте.
Він поцупив мій ноут із моїми працями.
Схоже, у вас теж щось цікаве. Не лише всьому на сцені бути.
Що ви зробите першим після прес-конференції?
Відкрию дорогу пляшку Дом Пер із своїми колегами, бо дуже сильно тис на них. Так.
Хто протестує проти прискорювача, вважає, що його запуск призведе до відкриття чорної діри над містом. Наскільки ви готові до протидії чорній дірі?
Єдине явище, яке ви будете спостерігати у вечері, це вдалий запуск, який був прорахований до найдрібнішої ймовірності.
Тобто ви передбачили кожен можливий результат.
Так, звичайно, пані
Пані Морлес Дево.
Devo. Дево. Припускаю, що пан, який стоїть поруч із вами, є вашим чоловіком. Кліфорд Дево. Я великий шанувальник вашої праці. Я вважаю, що прискорювача матиме великий вплив на наше майбутнє. Дякую, що завітали і професоре. Удачі!
Велс бреше. Він знає, що запуск не вдасться.
Він ризикував би вибухом.
Гадаю, йому потрібен вибух, але опади від вивільнення темної матерії. Ми не можемо передбачити наслідки.
Ні, це навіть ліпше. У нас буде уся необхідна енергія.
Це надто ризиковано.
Я готовий ризикнути. Вибух це єдине, що зможе заживити шолом.
Слід зачекати, я спробую знайти інший шлях.
Це єдиний шанс.
Ти на місці?
На місці.